Життя – це гра, так було завжди. Гра може бути такою ж, як і життя, швидкоплинною, жорсткою. Саме в такі ігри сьогодні грають дорослі. Encounter – відносно нова забавка в Дніпродзержинську. Нещодавно в місті відбулася перша пробна гра Encounter.
Значит, мы организовываем сегодня игру Encounter. Это часть всемирного проекта городских активных игр. Сегодня пробная игра, люди смогут узнать, что это вообще такое, попробовать это на себе. Сюда войдут разные этапы: фотоохота, фотоэкстрим, гонки на машинах, но по правилам, ориентирование по местности. Главное ограничение, чтобы все были при уме, при памяти, в нормальном состоянии, трезвые, не под действием наркотических средств. Все, собрать дружную команду, назначить капитана, придумать название команде, и можно участвовать.
Сколько должно быть в команде человек?
В команде минимум два, максимум сколько влезет в машину. Можно приехать на автобусе, собрать 50 человек без проблем.
Encounter – один з різновидів автомобільних ігор-квестів. Тобто це гра, яка ведеться за схемою. Отримав завдання, сів у авто, поїхав, виконав і так далі. Виграє команда, яка виконає всі завдання якнайшвидше. Перемагають найшвидші, найдрайвовіші, ті, для кого максимум адреналіну у крові – необхідність.
Это хорошая альтернатива проведению выходных дома или где-то в баре за распитием напитков. Можно выехать на природу, узнать историю города, посмотреть интересные места, побывать на природе, найти много новых друзей, пообщаться со старыми и так получить море удовольствия.
Незважаючи на новизну, Encounter зібрав бажаючих позмагатись. В Дніпродзержинську ніколи не бракувало екстремалів.
Юля, как команда называется?
Наша команда называется «Эко Драйв». Мы являемся организаторами другого квеста и приехали просто, который проходит уже, можно сказать, уже почти полгода в нашем городе. И как бы приехали посмотреть на наших конкурентов, что они умеют. Когда я участвовала, я в первом участвовала, два следующих организовала. В первом мне нравилось, ну, это безумный драйв, азарт, ну, очень классно, действительно. Это непередаваемое ощущение, но не знаю, это те организаторы, я не знаю, как здесь будет. Там действительно были хорошие очень условия для того, чтобы действительно получить очень хорошее удовольствие. А в остальных двух квестах, когда я входила в оргком, то там, наверное, мне нравилось просто вот эти лица, которые прибегают, удовольствие получают.
Пиво тоже классно вечером пить, особенно если с рыбой. Но можно в один вечер пиво попить, а там протрезветь, ну, трое суток и поиграть в Encounter.
Завдання, з якими можуть зіткнутися учасники енкаунтеру, різноманітні. Гравці отримують їх часто у вигляді загадок ребусів, які треба розгадувати. Причому на повному ходу, не втрачаючи ані драйву гонитви, ані пильності. Адже перегони відбуваються прямо на вулицях міста з його досить агресивним вуличним рухом. Гравцям треба мати не лише авто та навички водіння, але й неабияку тяму. Загадки завдання можуть бути досить складними.
Мир, мир. Может, мир это Мир.
И сказали ее жителям: мир вам. Что это может быть такое? Ё-моё, доперло, все, я понял. Давай я позже позвоню, это НЛО. Ночной клуб на соцгороде.
Ось перші здогадки та перші помилки. Втрачено дорогоцінний час, але помилка додає азарту.
Мы высадились на неизвестной планете.
Мир. Но я знаю, что это если бы
И сказали ее жителям: мир вам.
мы были бы в Мирном, в Евпатории, на Казантипе, то я бы тебе сказал, что надо ехать на Казантип.
Напруга зростає, пристрасті киплять. Треба хоч трохи охолонути. Ковток шипучки, і у гравців з'являються нові версії. Друге завдання творче, вірніше творче з елементами екстриму, адже це Encounter, тут інакше не буває. Наздогнати у вуличному русі маршрутне таксі – це лише на перший погляд легко. А спробуй ще на такій швидкості упіймати в об'єктив обличчя напарника, але жага до перемоги здатна додавати наснаги. Наступна поїздка за місто. Після стрімкого маршу ґрунтовими дорогами гравці прибули до пункту, де мають отримати нове завдання. І ось щось несподіване, неймовірне. Шалений драйв поступається місцем філософському спокоєві. Адже риболовля – це гра, де перемагає терплячий та витривалий. Отже, Encounter – це ще й випробування здатності швидко перемикатися з одного темпу життя на інший. Саме такі вимоги ставить сучасне життя. Гра Encounter завершилася також несподівано і швидко, як і почалась. Промайнула, як спалах вогнів авто, що промчало вечірнім шосе.
Я желаю всем удачи, всем приехать живыми и здоровыми, получить море удовольствия.
Новий час, нові ігри, шалені, драйвові, азартні, такі, як і життя, такі, як і ми ж з вами. Бо життя – це і є гра Encounter. Отримав завдання, побіг виконав, отримуй нове.